Дитячий імунітет дітей потрібно зміцнювати в усі пори року, а особливо восени. Цей період якраз багатий на сезонні овочі та фрукти. Особливу роль у здоров'ї дітей відіграють вітаміни. У їх організмі вітаміни необхідні передусім для регулювання процесів обміну речовин, кровотворення і підтримки імунітету. Перелік продуктів, який допоможе підготуватися до зими. Апельсини, солодкий перець, білокачанна капуста, як свіжа, так і квашена. Якщо дитина випиватиме склянку морквяного соку щодня, то вона буде рости здоровою. Основним джерелом вітаміну В шість є картопля, горіхи, боби, висівки, м'ясо і риба. Потрібно ввести в раціон дитини кабачки, гарбузи, яблука, курагу, цитрусові родзинки, сирні та морські продукти. Продукти мають бути свіжими.